Ну що, почнемо з крою. Основна специфіка крою, яку я вже встигла помітити, полягає саме в рукаві. Якщо зазвичай уставка знаходиться по центру рукава, ну десь як отут, то в нашому випадку вона знаходиться збоку, орієнтовно отак. Це схематичне зображення. Виходячи з цього, дещо змінюється загальна конструкція сорочки і, що найцікавіше, шов знаходиться не отак, а позаду. Це не досить банальний прийом в пошитті сорочки, тому досить цікаво, як це вплине на її подальше збирання. Стандартно всі традиційні українські сорочки, як і раніше, кроються з квадратів та прямокутників. Жодних плавних ліній, як в сучасному одязі, всякі там виточки і так далі. Це був простий одяг, який треба було скроїти далеко не такими ножицями, які є у нас зараз. Це на випадок, якщо хтось цього не знав. Основних квадрати 4. Перший – це перед та зад, називається станок. І ще два на рукави. Тож зараз задача максимально проста – взяти і вирізати 4 квадрати. Вишивається в цій сорочці тільки уставкова частина, там іде дуже ажурний візерунок з двома смужками мережки шабак. Я собі планую спершу вишити знизу до верху всі елементи, а потім зашити їх довжину. Мені так подобається більше і буде простіше вирахувати саме її розташування, щоб вона була на своєму місці. А оскільки це навчальний курс, у мене є готова схема, тому думати багато тут не треба, можна починати не з центру, а прямо з боку, і все влізе. Саме мережку я залишу на кінець, коли все буде вишито, щоб під час вишивки випадково не пошкодити вирізані нитки. Спершу намічаю маркером, щоб не витрачати час на прокладку намітки нитками. Це спеціальний маркер для тканини, який вимивається за допомогою холодної води. Не дай Бог, гарячої, буде біда. Отже, перший рукав є. Виглядає він трохи дивно, але про все по черзі. В загальному процес вишивки рукава мені дався дуже просто і навіть приємно. Після колодочок мальованки шити будь-яку, напевно, рахункову техніку буде значно цікавіше. Нитки тут, як я вже казала, MADEIRA SILK, дуже приємний і зручний матеріал, який легко лягає в візерунок. І у мене аж виникла думка, можливо, вишити ще одну таку саму сорочку. І, можливо, це зроблю в якості сорочки на розіграш, тобто сорочка за донат, а потім пошию конкретно її під конкретну людину. Не до кінця знаю, як це зробити. Якщо у вас є плюс-мінус адекватні ідеї, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Поради мені точно в цьому плані не завадять. З шабаком, про який я переживала, теж великих проблем не виникло, знову ж таки, пощастило з нитками. Вони зручні в роботі і не є такими слизькими, як звичайний шовк. Але за таку зручність довелося заплатити. Матеріал не має такого глянцевого блиску, хоча виглядає не менш делікатно, як будь-яка інша шовкова вишивка. По витратах матеріалів у мене приблизно пішло 4 упаковки таких ниток. Вони тут пише по 5 метрів, відповідно 20 метрів ниток. Якогось суттєвого тупіжа під час вишивки не було, тобто я багато не порола, можна сказати, що цього буде достатньо. Достатньо, але впритул. Що цікаво, я потім ще докуповувала нитки після свого першого шопінгу і вгадала якраз. Пишаюсь собою. Друга задача, про яку я говорила минулого відео, був бочок. Як бачите, я його вшила, виглядає дивно, але так і має бути. В цьому інтерес цієї сорочки в таких от конструктивних нюансах. Третя задача з програми мінімуму – це стягування бриж. Я зробила такий тестовий клаптик, сподіваюся, він не є замалим. І закріпляти нитки не стала, бо не знаю, наскільки добре я стягнула, чи не засильно. Стягувати сильно я дуже люблю, це моя фішка. Сама затягнута і брижі затягнуті. Ну, власне, все. Сьогодні вечір неділі, здається. У мене є ще сьогоднішній вечір, завтра день. Я не знаю, з чого я почну, або повністю зшию рукав цей, що готовий, або почну вишивати інший. Як собі захочеться. Але все одно, що вам розкажу, з чим я буду йти у вівторок на заняття. З новим і крайнім включенням на цей раз я хочу вам показати, що я встигла зробити за ці 2 тижні, і, як і обіцяла, розповісти, які плани на наступні два. Перше, як ви пам'ятаєте, у мене була задача мінімум вишити один рукав. Готово. Він виглядає наразі дивно. Він повністю вишитий, зшитий і має вшитий бочок. Конструкція специфічна, якраз те, заради чого я і пішла, власне, на курс. З другим рукавом ситуація не така оптимістична, бо Роботи ще трошки є, треба поспішати. Власне, по успіхах за минулий тиждень все. На нове заняття я вже сходила, тому зараз буду розповідати, що на мене чекає. Годинник каже, що мені би пасувало відпочити, бо я пережила дуже сильний стрес. Звісно, я пережила дуже сильний стрес. Я сьогодні зайшла в магазин, де виявилось, що крісло, яке ми купили місяць тому, зараз коштує вдвічі дешевше. Ясно, що стрес. Я жмот. І ніщеброд. Все, ліричний відступ завершено. Я вам понила. Добре, що чекає на наступному тижні? Звичайно, треба вишити рукав.
Це ж було вже.
Ну да, наразі у мене ще поки дві руки, там не знаєш, у нас зараз ситуація така, що всяке може бути. Далі, після того, як я завершу з другим рукавом, рукави треба пришити до стану. Це буде десь отак. Виглядає загадково, але все буде ок. Тут буде трохи роботи з пришиванням, але, ну та що, господи, то вже майже готова сорочка буде. З проблем. На комірі треба буде прокласти 7 рядів бриж. А, на що я на це підписалась? Я зганяла за тестовою версією, сподіваюся, що це не буде порушенням інтелектуальних прав навчального курсу, на якому я. Отже, сьогодні ми на курсі пробували зробити... Отак буде виглядати комір. Чим він пахне? Якимись чужими парфумами. Вся ширина станка і рукавів стягується до коміра навколо шиї, по ньому вишивається і далі пришивається облямівка. І в цій ситуації на зміну нудності прокладання ниток для бриж приходить вишивка по брижах. Для втілення цього процесу знадобиться не тільки сильна нервова система, але й плоскогубці. Фізично і по часу це дуже об'ємна робота. У нас немає такої задачі прям все-все-все зробити на наступний раз, бо тоді, власне, ну, майже вся сорочка готова. Ну, але сорочка файна, чого ви не поспішити? Як думаєте, я впораюся? Давайте зробимо ставки в коментарях. І доки ви не розбіглися, я нагадаю за збір для аеророзвідки Азову. Отут QR-код, в описі буде банка. Підтримуйте армію і любіть Україну.